Добрий ранок! Я Юлія Баткалова, фінансовий експерт програми «Ранок вдома», практикуючий інвестор та засновник школи фінансів. Через ракетні обстріли по території України зараз дуже важливо дбати про безпеку, тому сьогодні ми спілкуватимемось у такому форматі. Тема сьогоднішньої зустрічі – що таке фінансові піраміди та як вберегти себе від них. Я провела опитування серед своїх підписників та обрала п'ять питань, які дуже хвилюють людей стосовно того, як вберегти себе від фінансових пірамід. І зараз хочу відповісти на кожне з цих п'яти питань. Питання перше. Всі чули, що існують фінансові піраміди, але все, що це таке? На що звертати увагу при виборі варіантів інвестування власних коштів та як не потрапити у цю пастку? Хочу сказати, що фінансова піраміда, по-перше, це фінансова структура, яка гарантує щось своїм вкладникам. Гарантувати жодна фінансова структура не має права, тому що немає безризикових інструментів зовсім. Навіть найстійкіші інструменти, це, наприклад, державні облігації, вони все ж таки мають якийсь відсоток ризику. Тому якщо вам компанія каже, що вона гарантує сто відсотків річних або навіть більше, це вже ознака фінансової піраміди. Що ще? Компанія, яка каже, що ви можете заробити багато грошей за рахунок того, що приведете інших людей, це теж ознаки фінансової піраміди. Також фінансова піраміда бере ваші гроші під управління. Тобто людина принесла гроші, вона підписала якийсь договір, потім вона не бачить, куди її гроші розподіляються, вона не може їми керувати. Це також ознака фінансової піраміди. Друге питання. А за рахунок чого такі компанії мають прибуток? Такі фінансові піраміди мають прибуток тільки за рахунок людей, які приводять інших людей. Ну, наприклад, одна людина може привести п'ять, десять, п'ятнадцять родичів, друзів, знайомих. І перша людина ще може щось отримати від компанії, а вже її знайомі можуть не отримати як свої гроші, які вони поклали, так і відсотки. І перша людина ще й втратить довіру близьких, тому що вона порадила неякісну компанію, вона порадила своїм знайомим фінансову піраміду. Наступне питання. Майже всі піраміди мають сайти для залучення нових клієнтів. На що там звертати увагу? Які ознаки на сайті покажуть нам, що перед нами та сама фінансова піраміда? Дійсно, сайти теж мають дуже великі а, і яскраві показники, на які, якщо ми будемо звертати увагу, ми будемо триматись подалі від цих фінансових пірамід. Перша ознака – це гарантування відсот... дуже великих відсотків. Ми вже про це говорили. Як правило, це написано на сайті дуже великими буквами та цифрами. Друге – це ієрархічність. Тобто ми вже знаємо, що якщо ти приведеш друзів, родину, знайомих, будь-яких людей, ти будеш мати дуже-дуже великі відсотки.
Третє – це відсутність будь-яких ліцензій або договорів на роботу цієї компанії. Тобто там їх не знайти, тому що немає у такої компанії ліцензії на те, щоб проводити офіційну діяльність на роботу з вашими коштами. Далі, агресивна реклама. Як правило, це якісь лозунги формату якщо ти вкладеш гроші, вже завтра ти придбаєш квартиру. Які, якісь такі лозунги, коли людина подивиться і захоче відразу принести до тієї компанії всі гроші. Ще це невеликий початковий внесок, і таким чином компанія намагається е, долучити якнайбільше нових потенційних клієнтів. І дуже важливий ще формат. У такої компанії на сайті не буде жодних офіційних номерів телефонів, зареєстрованих у базах, або адреса, адреси, до якої людина може прийти. Наступне питання. Кожен знає про компанію ем ем ем, на якій колись втратили гроші багато українців. Чому так багато людей несли туди власні кошти добровільно? Компанія ем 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 – це класична фінансова піраміда, про яку знає дуже багато людей. Вона була створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, тоді, коли люди е, дуже хотіли вберегти свої капітали, свої гроші від дуже великої інфляції. І коли у них по телебаченню, у новинах показали, що компанія ем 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 пропонує своїм вкладникам одну тисячу відсотків річних, а люди дійсно пішли до цієї компанії, тому що вони довіряли новинам і тому що вони хотіли зберегти гроші. Коли компанія повністю закрилась, на той час у неї інвестувало п'ятнадцять мільйонів людей, і сума збитків на той час була оцінена в сто десять мільйонів доларів. І останнє питання, чи є можливість перевірити компанію, чи не відноситься вона до фінансової піраміди? Так, у українців є така можливість. У нас є офіційний сайт Національної комісії з питань цінних паперів та фондового ринку, є спеціальний розділ, який називається «Захист інвесторів». І там викладається завжди актуальний список сумнівних інвестиційних проєктів. Також завжди можна звернути увагу на цей сайт, подивитись, чи немає тієї компанії, яка вас, на перший погляд, можливо, приваблює для того, щоб не потрапити у фінансову піраміду. Я сподіваюся, що сьогоднішня тема «Як не потрапити до фінансових пірамід» була для вас цікавою. Тепер ви точно знаєте, які ознаки має така компанія і точно не будете до них потрапляти. До нових зустрічей! До побачення!